Всім привіт! Сьогодні спечемо разом з вами ось таку красиву пасочку на львівських дріжджах. Готуємось до Великодня. Починаємо!
Що необхідне? У мене є тут все на столі. Мука, цукор, сіль, муку я беру хуторок, молоко, десять жовтків, пресовані дріжджі, цедра одного лимона, нам потрібна буде тільки цедра, двісті грам масла і родзинки. Скільки чого потрібно, всі інгредієнти я напишу в описі.
Готуємо нашу опару. Нам необхідно чотириста мілілітрів молока кімнатної температури. Молоко у мене стояло просто в кімнаті в кухні, але я його ще трошки підігрію, бо якщо молоко буде захолодне, то дріжджі не вступлять в реакцію. Наливаю чотириста мілілітрів молока і поставлю його трошки на плиту підігріти.
Я поставлю на чотири і так трошечки підігрію молоко. Молоко додаємо дріжджі. У мене пресовані, цей рецепт на пресованих дріжджах. чотириста мілілітрів молока теплого, сто грамів дріжджів. З загальної маси додаю сто грам цукру. І з загальної маси, нам потрібно кілограм муки на пасочку, я додаю до нашої опари десять столових ложок без гірки. Ось таких десять столових ложок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ем, тепер це все потрібно гарно перемішати. І, якщо чесно, для того, щоб добре розмішати дріжджі і цукор, можна це робити рукою, можна лопаткою, як вам зручніше. Можна дріжджі відразу покришити. Ось так виглядає моя опара. І залишаємо опару в теплому місці, так, щоб вона підійшла і збільшилась майже вдвічі. Я накриваю таким от рушничком новеньким, чистеньким.
І просто ось так її відставляю. Час до часу буду поглядати за нею, що там. Далі. Ізюм я залила кипятком. У мене сто п'ятдесят тут грамів зеленого ізюму. Ось такого. Залила. Я ще буду додавати ванільний цукор. Тут є решта цукру, двісті грам, бо сто грамів у нас в опарі. Сіль. Тут я вже відважила, це моя мука, вона один раз вже просіяна. Муки має бути рівно кілограм. двісті нам пішло в опару, а це рештки цього кілограма. Цедра лимончика, ось такий в мене був розмірами лимон, не дуже великий, ось я її натерла. А це двісті грам масла. Масло розтопили, але будемо масло додавати вже в самому кінці, воно має охолонути. Що я зараз робитиму? Я збиватиму жовтки з ванільним цукром і з таким цукром, для того, щоб краще розтопився цукор. І погляньте, як виросла моя опара. Значить, яйця в мене вже в чаші. Я висипаю сюди ванільний цукор і рештки нашого цукру. Гляньте, яка опара. Тепер до опари даємо наші жовтки, цукор, пів чайної ложки солі, рештки муки. Я просію ще раз муку. Додаємо ізюм наш і цедру одного лимону. Це все замішуємо, борошно далі ще решту додаємо, замішуємо і вже наприкінці додаємо охолоджену масляну суміш. Тепер будемо вимішувати це все рукою. Тісто має перестати приліпати до рук. Місимо приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Після того, як ви пом'яли нашу, наше тісто на паску п'ятнадцять-двадцять хвилин, можна до нього додавати розтоплене охолоджене масло. Тепер додаємо охолоджене масло. І з маслом ще раз то все замішую. Ось так виглядає наше тісто на пасочку. Ставимо його в тепле місце і накриваємо рушничком. Даємо йому підійти. Коли воно один раз підійде, ми його обімнемо і тоді можна буде формувати пасочки. Так, наше тісто підійшло на паску. Я його трошки помну, щоб воно трохи впало, і ще раз дам підрости, а потім будемо вже накладати в наші формочки для паски. Я купила ось такі паперові форми і повкладала туди тісто. І тепер буду ставити пасочки в духовку. Духовка розігріта на двісті градусів.
Ставлю пасочки в духовку на десять хвилин при температурі двісті градусів. Через десять хвилин температуру зменшуємо до ста сімдесяти — ста шістдесяти градусів і ще п'ятдесят хвилин печемо.
За цим рецептом пасочки виходять солодкі і дуже смачні. Всім веселих свят!